Всім привіт! Сьогодні розповім про сім ознак того, що ви тренуєтесь надто багато, тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Регулярні фізичні навантаження для вашого організму є користю, особливо аеробні, які позитивно впливають на стан вашого здоров'я. Займаючись регулярно, ви зможете схуднути, підняти свій настрій та зменшити ризик захворювань, таких як серцевих та опорно-рухових. Тому потрібно тренуватися правильно, адже тренуватися неправильно, тобто занадто багато, ви тільки нашкодите власному організму. Найбільшою проблемою є це переоцінення власних сил, що може призвести до травмування та перенавантаження. Не всі спортсмени хочуть зупинятися вчасно, тобто хочуть йти все далі і далі, але це не сильно правильно, адже потрібно слухати свій організм і розуміти, коли потрібно робити відпочинок. Перша ознака – це постійні травми. Щоб отримати успіх у біговій кар'єрі, потрібно тренуватися правильно. Деякі спортсмени тренуються за меж своїх можливостей, так вони перевіряють своє тіло на міцність. Це не завжди погано, адже так тіло адаптовується та розвивається. Але потрібно під такі високі навантаження підходити поступово, навіть на початку своєї бігової кар'єри, так і на продвинутому рівні. Наприклад, ви бігаєте два тижні вже по два-чотири кілометри в середньому. І на наступний тиждень, тобто на третій, не потрібно бігти полумарафон, краще пробігти, наприклад, п'ять-шість кілометрів, так буде набагато ефективніше та правильно, тому підходьте до своїх тренувань поступово. Друга ознака – це відсутність вашого прогресу. Багато спортсменів тренуються регулярно, відслідковуючи свій прогрес, неважливо, чи це біг, чи інший вид спорту. Якщо ви тренуєтесь по звичайному плану свого тренування і вам стає складно, це означає, що ви перетренувалися. Не зробивши час свій для відпочинку, ви не досягнете того результату, який ви бажали, і також, додачу до цього, ви будете в тренуваннях млявими та втомленими. Третя ознака – це поганий сон. Деякі спортсмени думають, що після важкого тренування буде легше набагато заснути, їхній сон буде набагато ефективнішим та міцнішим. Перетреновані спортсмени відчувають себе сонливими та втомленими. І на додачу до цього хочу сказати, що ваші природні цикли сну збиваються, тобто ви починаєте спати більше в день і потім важко заснути вночі. І це призводить до того, що ваші м'язи не відновлюються і ваш результат стає все гіршим і гіршим. Четверта ознака – це поганий настрій. Почавши займатися регулярно та серйозно, неважливо якого ви рівня підготовки, то ваші тренування впливають на ваші думки та настрій. Якщо ви прийшли після тренування незадоволеними, це може означати те, що ви втомлені та у вас немає бажання тренуватися. Або як ви стали, наприклад, дратівливими та незапокоєними, це може свідчити про те, що вам потрібно щось змінити, дати свій відпочинок та після цього відпочинку знову почати працювати. Тобто ви наберете цей час енергії та будете цю енергію направляти в свої тренування і будете працювати з більшою мотивацією. П'ята ознака – це підвищений пульс у стані спокою. Щоб дізнатися свій пульс у стані спокою, потрібно поміряти його перед тим, як ви встаєте зранку з ліжка. Якщо ви побачите, що там пульс підвищений, ніж зазвичай, то краще тренування своє не йти, зробити свій відпочинок та буде набагато Корисніше. Якщо вам відпочинок не допоміг, наприклад, наступний день захочеш підвищення, то краще щось змінити у своїх тренуваннях або змінити якийсь розпорядок дня. Можливо, ви себе перенавантажите, можливо, ще якісь є проблеми. Шоста ознака – це починає часто хворіти. Середня кількість навантажень тільки дає користь вашому організму для боротьби з різними інфекціями та вірусами, але якщо займаєте надто багато, то ваш організм не справляється, імунітет слабше і ви починаєте часто хворіти. Тому зробіть собі невеличкий відпочинок, наберіться енергії та почніть свої тренування все більше продуктивними та ефективнішими, адже ви, коли будете боліти, ви будете пропускати свої тренування, змагання і, в принципі, не йдете до того результату, який ви бажали, тому що ви будете на тренуваннях млявими, втомленими та перенавантаженими. Сьома і остання ознака – це відсутність мотивації. Їздивши на змагання, гарно тренувавшись, через деякий час може зникнути у вас мотивація. Це означає, що ви все перенавантажили, недачі до цього у вас зникне зовсім інтерес. Тому потрібно зробити відпочинок, щоб ваш організм відпочив і ви почали свої нові тренування відпочившими та енергійними. Тобто, щоб дійти до своєї цілі, потрібно бути зацікавленим в цьому, адже ви будете, якщо ви не зробите відпочинок, ви будете втомлені, млявими, і ваші тренування будуть йти не так, як ви хотіли. І ваша ціль буде все далі і далі здвигатись. Тому, друзі, переходимо до висновку цього відео. Висновок. Переглянувши це відео, ви дізналися про сім ознак того, що тренуються надто багато, як їх запобігти. Тому, друзі, слухайте свій організм, розумійте, коли потрібно робити відпочинок і аналізуйте свої тренування. Адже, щоб досягти свого успіху, потрібно все це робити. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Слава Україні, до нових перемог!